Бета-каротин або попередник вітаміну А – це потужний антиоксидант, який впливає на правильне функціонування зору і навіть пригнічує розвиток ксерофтальмії, а ще зміцнює імунну систему та знижує ризик розвитку емфіземи, цілющо впливає на шкіру, зберігає слизові оболонки здоровими і навіть допомагає впоратися з першими ознаками старіння. Ви запитаєте, навіщо мені приймати бета-каротин, щоб моя печінка спочатку перетворювала його на вітамін А, якщо я можу піти в аптеку, придбати собі вже готовий вітамін А і без зайвих зусиль отримати всі ті ж самі переваги. Ну, звучить цілком логічно, проте потрібно враховувати один нюанс. Бета-каротин є провітаміном, тобто він перетворюється на вітамін А лише в разі потреби вашого організму, чим і вберігає вас від випадкового передозування, оскільки надмірна кількість бета-каротину не призводить до токсичності, як це може бути з чистим вітаміном А. Однак все ж таки варто зазначити, що дуже високі дози бета-каротину можуть призвести до каротинодермії, стану, що викликає тимчасове пожовтіння шкіри, яке не є небезпечним для здоров'я. Отож, з бета-каротином розібрались, переходимо до каротиноїлу. До складу кожної капсули входить три з половиною міліграми бета-каротину і додатково триста дев'яносто міліграмів обліпихової олії, яка підтримує здоров'я шкіри, серця, шлунково-кишкового тракту. Склад продукту повністю натуральний, не містить хімії та ГМО. Каротиноїл легкий у використанні, достатньо приймати одну-дві капсули на день під час їжі, і результат не змусить себе довго чекати.